Вітаю всіх на «Фабриці новини». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, двадцять п'яте грудня, Різдво, Росія випускає понад сімдесят ракет та сто дронів по Україні. Про це сказав і Володимир Зеленський. А ворог масово атакує енергетику, але тут, знаєте, про сакральність годі говорити. Ми вже давно забули про певні дати і взагалі не говоримо це в наших інтерв'ю. Але сьогодні, паралельно з інформацією від групи АТЕШ, коли ми бачимо, що на тимчасово окупованих територіях переслідують людей і забороняють їм святкувати Різдво саме двадцять п'ятого грудня, ми розуміємо, що сьогоднішній день дійсно був такий ретельно підготовлений Путіним, і це для нього значення якесь має. Пане Тарасе, а що це означає для нас, можливо, для світу, для Європи, що саме в цей день ми бачимо сотні повітряних цілей?
Ну, дивіться, сам факт перенесення Різдва на двадцять п'яте число, це означає, що Україна вже, ну, виходить з цього а, православного, православ'я в російській інтерпретації, тому що сьомого числа, якщо не помиляюся, про Різдво святкується тільки, залишилось тільки в двох країнах, а це Білорусь та Росія. І, звичайно, що в даному випадку це показник, показник того, що Україна входить все ж таки більш у західну традицію. І це, звичайно, дуже не подобається. Те, що там переслідують, знаєте, нагадую, як в радянські часи не давали можливості Пасху святкувати. Навіть, знаєте, була така історія, що саме в цей день Пасхи ввечері показували якісь цікаві передачі, там щось типу про західне там життя, там естраду якусь таку, щоб молодь не йшла, наприклад, до церкви, хоча все, всі люди все рівно е, там ходили, це не сильно та й заважало. І, ну, це показує, що йде війна за символи, йде війна за е, існування російської держави, е, тому що для них сакральними є місцями є Київ та Крим, е, ну тобто Київ, де правив Володимир Хреститель, і Крим, де він хрестився безпосередньо. І е, Україна, ще раз підтверджую, що Україна для них є е, те, що називається ядром імперії. Ядро імперії, яка не може існувати поза, поза межами імперії. І, відповідно, вони розуміють, що це перехід саме України на ці рейки, а це матиме величезні наслідки для самої Росії, і політичні, і питання існування імперії, і можливості залишатися євразійською потугою, тому що без України, це їм ще Бжезинський писав в «Великій шахівниці», що без України Росія не стане імперією. Чому? Немає спільного кордону з, з цим, з, з Європою. А це означає, не маєш впливу на європейську політику. Якщо не маєш впливу на європейську політику, то, відповідно, ти не зможеш відновити те, чим ви називали себе там імперією.
Ну і також знову ж у нас з'являється питання наших західних партнерів. А чому? Тому що російська крилата ракета облетіла весь повітряний простір Молдови, дісталась до Румунії, ну а Польща піднімала авіацію, піднімала і, і все. На вашу думку, от продовжує все ж таки свою лінію гнути Захід, що, мовляв, це все ненароком, Росія не хотіла і поки що жертв як таких немає, то чому ми маємо взагалі щось робити і перехоплювати? Правильна реакція? Чи вона вже мала би взагалі змінитися в іншу сторону за весь цей час повномасштабного вторгнення?
Давайте так, давайте Захід не узагальнювати. Я впевнений, що це позиція конкретної адміністрації Байдена. Це стосується і Польщі, і всіх інших країн. Ну і плюс НАТО – це ж консенсусна організація. Якщо хтось вважає, що це не те, що треба, там то теж починається питання. Але все рівно корінь проблеми безпосередньо в адміністрації Байдена. Це вони задавали тон, не треба ескалювати, не треба нічого робити, хоча це повністю там збиття ракети, яка залітає на територію країн НАТО, ну, повністю відповідає логіці, оборонній логіці блоку НАТО. Ну, збили, прилетіла ракета, загроза повітряного простору і так далі. А тому подивимося, як буде наступна адміністрація діяти, тому що там можуть бути варіанти. Тут, знов-таки, я не вважаю, що ми повинні мати якісь претензії до поляків та румунів. Знову-таки, все, все, все починається та закінчується в, адміністр... в, дії, в позиції діючої адміністрації.
Ну і тим часом ми бачимо, що обіцяють у Байдена, що якісь такі санкції на завершення вдарити, зокрема, по Росії. Стосується це енергетики. Якщо говорити дійсно про останні дні Байдена, чи варто нам чекати чогось дійсно проривного? Ну і ті санкції, які мають бути, що взагалі це означає для Росії? Енергетика, санкції, наскільки вони мають бути потужними, щоб це відчулося?
Ну, подивимося, що буде. Але я впевнений, що вже говорити про окрему позицію Байдена вже немає сенсу. Слід говорити про позицію спільну і Трампа, і Байдена. Я впевнений, що зараз іде узгодження всіх цих речей. Вони можуть сказати, давайте ви це так зробите, ну там продовження політики. А далі подивимось. Тому, тому що якщо дивитися, що відбулося після обрання Трампа, щось забагато сміливості одразу ж з'явилося у адміністрації Байдена, чого раніше не було. І по Газпромбанку влупили, так, і Сирію чомусь ви викинули росіян, і Іран, так, і е, Бенефіт отримав переваги Сполучених Штатів Америки, Ізраїль, який завжди стримувала адміністрація Байдена, ну і Туреччина, член НАТО, все ж таки союзник Сполучених Штатів Америки. Дозвіл бити по території Росії. Я впевнений, що це теж було узгоджено з адміністрацією Трампа, як би там не говорилося. Це він так кокетує, що він там, я не знав, то таке. Я впевнений, що узгодження такої політики вже було. І якщо буде, ну, в першу чергу, наприклад, стосується так званого тіньового флоту, який жодного разу не тіньовий флот Російської Федерації, це офіційні суда, які перевозять російську нафту. Якщо там будуть рішення ухвалено, ну дай Боже, це означає, що затискування росіян економічне, воно відбувається. А далі Трамп тільки посилювати тиск буде. Знову-таки на Росію не через любов до України, а через захист національних інтересів, в першу чергу, самих американців.
Ну і також, якщо говорити про нафту, була інформація видання Reuters, те, що індійські державні нафтопереробні компанії опинилися в критичній ситуації через скорочення поставок російської нафти. І це, пишуть, може призвести до енергетичної кризи, тому що залежність країни від російської нафти, він перевищує взагалі третину від загального імпорту енергоресурсів. Пане Тарасе, ну, з одного боку, ми бачимо, що і деякі країни намагаються якось дистанціюватися від Росії. Наскільки це взагалі сьогодні дійсно важко? Які перспективи? Скільки треба років, щоб змогти взагалі сьогодні Росію лишити осторонь? Чи це фактично неможливо?
Так а хто доктор індійським компаніям, що вони в таку залежність до Росії потрапили? <laughs> А до цього як вони жили? Вони з Перської затоки, мабуть, <laughs> везли нафту. Щось мені підказує, щось поближче і поякісніше там нафта, так? Ну, це такі ігри починаються. Я думаю, що це досить швидко буде вирішення. Трамп відкриє всі крани в Америці, буде формувати нові фактично, я думаю, щось типу ОПЕКу. А, і буде витисняти російську нафту, знову-таки, не через любов до України, а через любов до Сполучених Штатів Америки. Невідомо, що буде в Ірані. Скоріше за все, Іран може бути там якісь, те, що там Нетаньяху говорить так пространно про демократизацію. Не виключено, що США і Ізраїль готують е, зміщення, взагалі ліквідацію цих е, режиму Аятол. Це означає, якщо там зміниться ситуація, то Іран, наприклад, зможе бути гравцем на нафтовому ринку теж. І російська нафта, в принципі, і не дуже та й потрібна буде. І, і інду, індуси спокійно зможуть завозити нафту, наприклад, з Ірану того ж, тому що, м'яко кажучи, поближче буде, ніж з Балтійського моря таскати нафту аж до, або з Новоросійська таскати нафту до Індії.
До речі, також от писав видання Newsweek, що Росія і Іран планують закріпити відносини, підписання нового договору про стратегічне партнерство за кілька днів до інаугурації Трампа. І новий договір, він може бути укладений лише справді до того часу, тому що буде така, можливо, навіть спроба двох країн об'єднатися, поки так Трамп все ж таки не вступив на посаду повністю. Які тут є ризики? Чи означає, що після такого стратегічного партнерства Іран вже точно все ж таки наростить кількість урану до потрібного, коли вже Іран може вийти і сказати, що дивіться, тепер у нас також є ядерна зброя, а Росія, ми знаємо, в цьому точно може допомогти.
Ну, давайте так. Писати вони все, що завгодно можуть, так? Але о, цих е, авіацію Ізраїля ніхто не, не відміняв, як не відміняв Ізра... авіацію Сполучених Штатів Америки. Я все ж таки думаю, що буде бомбардування. А, для, ну, дивіться, ядерна зброя – це така річ. Так, вони можуть збагатити уран. Так, теоретично вони можуть провести навіть випробування своєї ядерної зброї. Але щоб пройти шлях для того, щоб зробити заряд, поставити його в ракету, і щоб він точно літав, це ще довгий шлях. Тому що випробовування ядерної зброї, ну, уявіть собі, це є, ну, приблизно так виглядає. Е, ну, такий, така куля, е, ну, приблизно так, е, вагою десь, ну, так, пару тонн, на якій просто випробовують, чи працюють, чи не працюють їхні технології, які вони запровадили. Так? Але цю ж кулю ти не зможеш ще в ракету помістити і так далі. Я думаю, що ані у Сполучених Штатів Америки, ані у Ізраїля немає ніякого бажання чекати, поки вони цю кулю е, приведуть в мініатюризацію, те, що називається. І росіяни теоретично можуть дати таку технологію, але чи встигнуть вони використати це? Щось мені підказує, можу, можу, можуть і не встигнути. Вони, так, зараз багато хто бігає навколо того, що давайте все поробимо, поки Байден при, при владі. Але ж, ну, ну і що? Ну і що? Ну, все рівно, от зараз вон в Ірані енергетична криза, старіння інфраструктури, а, удари були нанесені Ізраїлем от нещодавно, так, що вони просто не помітили, де взагалі чи заходили в повітряний простір взагалі літаки ізраїльські, там еф тридцять п'ять і так далі. І тому в даному випадку, я думаю, що Іран, за Іран візьмуться достатньо суттєво для того, щоб був спокій на Близькому Сході. В принципі, Трамп це не приховує. Для республіканської партії Трампа Ізраїль ну, не, не тільки важливий союзник, це ще має релігійне підґрунтя, тому що вони ж такі протестанти, для них Ізраїль як частина їхнього релігійного простору, витоки, звідки пішла вся релігія, в тому числі християнська. І тому я думаю, що ну, підписати можуть, але як в тому анекдоті, що це тобі дало?
Ну і так само ми чекаємо, що нам дасть інавгурація Трампа разом з тим, тому що йдеться саме з його приходом про певні переговори, про якісь різні сценарії. І тут є заява пана Подоляка, радника голови Офісу президента. А він каже, що щоб грати з Росією свій сценарій, ти маєш примусити Росію усвідомити, що це тільки єдиний можливий. Ну і тобто сценарій Трампа, приміром, є єдиним можливим для Росії. Так, він написав, наприклад, але то дійсно, якщо вже говорити в такому контексті про сценарій Трампа, ми його не бачили. Чи свідчить про те, що якщо в Офісі президента вже говорять про такий певний сценарій, що обговорення вже дійсно триває, можливо, можливо, він навіть відомий?
А чого ми повинні бачити сценарій Трампа? Це раз. По-перше, він ще не президент. Що знаєте, що, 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 що всі, всі хочуть так багато від Трампа, він ще місяць не президент. Так, да?
А не треба було обіцяти війну завершити за двадцять чотири години, знаєте, тепер всі от з очікуванням, ну що?
Це раз. Ну, забудьте, забудьте, забудьте все, що Трамп говорив під час виборчої кампанії по Україні.
Зрозуміло.
Просто забудьте. Це не мало ніякого стосунку до України, це не мало ніякого стосунку до можливих сценаріїв. Це суто в виборчому контексті передвиборчої кампанії е, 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 проти демократів було. Ніякого немає. Тільки зараз формуються сценарії, дивляться підходи. Але проблема в тому, що Росія ні на що не збирається погоджуватись. А, до речі, цікава деталь. Ді Венс, наприклад, потер всі свої твіти, які він а, е, говорив погано про Україну. Цікаво, да? <laughs> Так що це, це я вам говорю, забудьте, забудьте, що, що взагалі а, було про, про Україну. А навіть ці сценарії, які щось ми бачили від оточення Трампу і все інше, вони категорично не влаштовують росіян. Категорично не влаштовують росіян, а, тому що Трамп не збирається там з росіянами підписувати якісь там угоди про розподіл сфер впливу, про те, що у росіян буде якийсь там карт-бланш в Східній та Центральній Європі на країнах Радянського Союзу. Він виходить з раціональної логіки, що давайте зупиняємося на лінії розмежування і починаємо говорити. Раз, друге, пункт, який категорично не влаштовує росіян, що ніхто не збирається роззброювати Україну, як цього хочуть росіяни. Навпаки, Вони є червоною ниткою, що Україна, що це ніколи не повинно повторитися. Ніколи не повинно повторитися, це значить якийсь формат організації і армії України, забезпечення її армії після закінчення війни і так далі, що знову категорично не влаштовує росіян. Тому що вони розуміють, що це смерть Російської імперії, просто смерть Російської імперії. Чому? Тому що Україна буде мілітаризовуватись, буде озброюватись, свої ракети почне робити, ми теж кроткі повинні це робити, забезпечувати підприємства В П К додатковими замовленнями, дати можливість їм експортувати зброю, якщо немає внутрішніх резервів для того, щоб вони могли з зовнішнього ринку отримувати гроші, ставати частиною В П К західних країн, будувати свої ракети, фінансувати це та багато чого іншого. І це раз, що повинна робити Україна, так, ставати сильнішою. Знаєте, з країною, яка має власні ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, щось всі по-іншому починають розмовляти, як, по, як показує практика. А українці однозначно будуть вже не ідеологія України повинна бути ніколи не допускати війни на своїй території. Значить, війна повинна бути на території противника. Це означає, що спецслужби будуть шукати програмістів, які програмували ракети проти України, так, проводити нанесення виробничих травм деяким генералам, ну, як і СБУшники в Москві кінчили цього Кирилова. А це, вибачте, під це російська еліта не підписувалась, вони це не сподівалися, що їх будуть мочити просто в сортирах, як любить говорити Путін, так? А, і це Україна буде це робити, а це означає, що наше завдання, щоб Росія все ж таки поринула в громадянську війну, поринула в дестабілізацію а, і так далі. Вони це чудово все розуміють, вони логіку подальших дій все розуміють, не слід недооцінювати росіян. І, звичайно, що вони будуть намагатися це торпедувати, але я думаю, що після перших же розмов, коли а, Путін буде розповідати Трампу про печенігів, про Рюриковича і всіх інших, і чому він зараз повинен е, контролювати там половину Європи, е, Трамп викатить абсолютно приземлені речі. Він скаже: е, слухай, тебе викинули з Сирії, так? На твоїй території знаходяться іноземні війська. Твої генерали ФСБУшники мочать вже як цих, як цих куріпок в цьому в тирі. В цьому. Що ти можеш гарантувати? Скажи, будь ласка, ти не контролюєш у себе ситуацію. Тому що це абсолютно серйозні прагматичні люди.
Чи буде тиснути Трамп на Україну на перших порах? Буде тиснути, тому що у нього така методика. Знаєте, як я говорю, методика відома всім з дев'яностих, кошмарить лоха. Да, якщо лох не здається, то, то вже перетвориться на серйозну людину. Так? Тому в даному випадку е, е, будуть намагання, треба почекати, просто, просто чекати, перші пропозиції не приймати, е, тому що перші пропозиції зазвичай найбільш такі амбітні, тому що ну, Трамп теж не хоче витрачати багато грошей, ресурсів, то зрозуміло. Але слід чекати, тому що сама ідеологія Трампа, яку він буде сповідувати і нижче, і е, втілювати в життя, вона буде знищувати оцей блок країн, які проти нас воюють. Про Іран я вам сказав, а нафту я вам сказав, що їм російська нафта, в принципі, не потрібна. А далі Китай будуть затискати і митами. А от, от оце дивні промови, які у нас чомусь дивними вважають, тому що багато хто у нас некваліфікованих політологів і не людей, які досі живуть в передвиборчій кампанії е- демократичної партії, розповідають, ну от ржуть, то, що він сказав по Панамі, сказав по Гренландії. А чого ви смієтесь? Це великий привіт Китаю. Панамі сказали. Або ви, по-перше, західна півкуля – це наша, да, згідно з доктриною Монро, яке ще було сформульовано всередині дев'ятнадцятого століття. Що у вас там китайці роблять? Кому ви розповідаєте, що... Тому що ж китайці зайшли при Обамі там, вони там порти контролюють в стратегічно важливому регіоні, Панамському каналі. Це великий привіт, або ви викидуєте китайців, або ми будемо розбиратися по-іншому. По Гренландії це теж велике запитання до Є С та Данії. Що це ви там витворяєте? Чому там крутяться китайці навколо Гренландії, навколо Арктики? А це в майбутньому північний шлях, да? І так далі. Так що збирайтеся, збирайтеся, витрачайте гроші на оборону, щоб китайців ми там не бачили поряд. Бажано, щоб була наша база там, в Гренландії в тому числі. По Канаді тиск теж в тому числі. Те, що у нас там переказують, а он там пропонує там стати е, штатом. Так ви розумієте логіку Трампа? Він говорить, ти чого ми тебе утримуємо, скажи, будь ласка. Ти там експортуєш, наприклад, нафту, у нас є власна нафта, експортує в Європу, да? Е, або Канада, наприклад, теж не платить потрібні внески в, в НАТО, у них півтора відсотки В В П тільки. А це теж Арктика, а це теж е, в майбутньому війна з Китаєм за Арктику і з Росією. Тому абсолютно логічні речі, які робить. Там заява про те, що вони вийдуть з організації охорони здоров'я. Ну, американці щиро дивуються, вони платять двадцять відсотків, фактично утримують цю організацію, а керує нею Китай.
А там ще була доповідь вже в Конгресі про те, що взагалі та вірус, коронавірус, це взагалі китайський, все ж таки штучний був створений. Я вас запевняю, ось побачите, в Трамп ще рахунок Китаю виставить за шкоду американській економіці. І там багато-багато нулів буде і так далі. Поки, поки не заплатите, <laughs> буде, буде погано і так далі. Тому тиск буде на всю цю несвяту трійцю. Тут треба чекати і не забувати бомбардувати Росію, демонструвати силу, тому що все ж таки сильних та борзих, як я завжди говорив, завжди підтримують. Треба бомбардувати в будь-якій незрозумілій ситуації, бомбардувати ен пе зе Росії, логістику власною зброєю, нарощувати виробництво власної зброї. Тоді все в нас буде гаразд. І я скрізь говорю, шановні, не виключено, не виключено, що Україна в результаті того, що зараз буде робити Трамп, взагалі зможе отримати кордони дев'яносто першого року не, не військовим шляхом, а військово-політичним шляхом. Чому? Тому що е, е, Трамп десь так влупити зможе там по Китаю, а воно може, знаєте, інерцію по Росії вдарити. Або реально, якщо заборонять цьому флоту взагалі перевантажувати е, нафту, так там в Росії може взагалі сирійський сценарій, йому може бути не, не до України бути на цей час. Тому слід готуватися, слід розуміти, що буде далі. А ось і бомбардувати Росію, демонструвати силу, що у нас теж є чим по них вдарити.
Дійсно, ну і так само, до речі, як писали і в The Economist, що у нас є цілий план, ми зараз секретно все ж таки відновлюємо ту ракетну програму, яка давно мала бути, і йдеться навіть про три тисячі ракет на рік. От, пане Тарасе, якщо таку цифру уявити, там і Росія, здається, менше виготовляє, якщо так ділити по, по місяцях, і Форбс писав не раз цифри. Це означає що? Що війна зовсім на інший рівень перейде, і чи тоді не буде нас обмежень?
Ну, ну це трохи інші там ракети, скоріш за все, ми ж не знаємо характеристики, все ж таки не, крил, не крилаті ракети, не кінжал.
Так.
А Україна, скоріш за все, поки цього не зможе робити, але впевнений, при певних, я думаю, я, я не думаю, що для українських ракетників, у нас дві все ж таки школи ракетобудування, чого немає в жодній країні Європи, до речі. А, ну, наприклад, чи може Україна аналог Storm Shadow, наприклад, зробити? Я думаю, що зможе. А, чи зможе там той саму крилату ракету Іскандера зробити? Зможе, тому що, в принципі, Гром, Гром два, те, що робилося, і прототипи були робочі, скоріше за все, застосовувалися, це є фактично аналог Іскандера. І багато чого іншого. Що ми Хаймарса не зробимо аналог? От Верба, яка у нас там на сто двадцять кілометрів, це фактично аналог Хаймарса було, тільки у нас нема самого виробництва було. Тому, звичайно, що виробляти зброю, зброю, ще раз зброю, це повинно бути національною ідеєю українців найближчі тридцять років, для того, щоб забезпечувати зброю і так далі. І І будуть, будуть вкладати в нас, тому що борзих сильних, які можуть за себе постояти, які можуть забезпечити гарантію безпеки Європи. А це досить важливий момент, тому що Трампу теж він скаже, ну, нам дешевше, наприклад, за, за європейські гроші, звичайно, утримувати, наприклад, українську армію, ніж контингент США, наприклад, сто тисяч в Європі. Ми можемо скоротити контингент, наприклад, до п'ятдесяти тисяч, перекинути його, наприклад, в Південну Корею. А буде спільна армія а, європейська, будуть американці знаходитись, ну і українська армія спецслужби, яка є, буде а, наріжним каменем європейської безпеки. Це абсолютно логічно з точки зору Трампа. Було б. Але ми треба доносити, треба доносити, треба витримувати перші шторми, е, наїзди Трампа, будуть наїзди. У нього така, у нього така манера. Почитайте його книжки, знаєте, я завжди, коли говорять про Трампа, я говорю, поспілкуйтеся, знаєте, зі, е, зі, з, з господарем, наприклад, будівельної компанії Києва. От ви поспілкуєтесь з забудовниками, от київськими, так, от господарями, не тих, хто там, знаєте, сидять, е, там, керують їхнім бізнесом, а саме з господарями. От поспілкуйтеся з господарями з ними, ви зрозумієте, хто такий Трамп. Тому що е, будівельний бізнес, що в Нью-Йорку, що в Києві, в принципі, плюс-мінус однаковий.
Що ж, пане Тарасе, будемо дійсно вірити в найкраще для України, так і все ж таки, що Росія буде мати по заслугам. Дякую вам за важливу розмову, за час, який ви знайшли. Обов'язково до нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, з нами був Тарас Загородній, це керуючий партнер Національної антикризової групи. Закликаю вас ставити вподобайки, писати ваші коментарі, обов'язково також долучайтеся до обговорення. Бережіть себе кожен.